Пам'ятка – це спільний проєкт благодійного фонду «Жіноча», мамолога Валентина Чернецького та українських виробників жіночої білизни. За нашою ініціативою мамолог Валентин Чернецький підготував інформацію, як правильно робити самообстеження грудей. Ми оформили це в інструкцію, яку назвали як «Пам'ятка». Мета цього проєкту – нагадати жінкам про головні правила, які зберігають здоров'я їхніх грудей. А робити це ми вирішили ще й красиво. Ви отримаєте цю пам'ятку при купівлі жіночої білизни від українських виробників. Тож пам'ятайте, раз на місяць у першій фазі менструального циклу на п'ятий-десятий день місячних проводити самообстеження грудей, а раз на рік на п'ятий-десятий день менструального циклу робити У З Д молочних залоз та огляд у мамолога, навіть без скарг. І найголовніше – те, про що піклуються і люблять, не хворіє.